Традиційний міжнародний турнір з міні-футболу «Спорт зближує серця» відбувся у Рівному на полі сьомого ліцею. Цьогоріч змагання провели вже всьоме. Раніше турнір збирав не лише місцеві команди, а й футболістів-аматорів з сусідньої Польщі. Цього року за перемогу змагалися лише рівненські колективи, серед яких 5 дитячих та 5 дорослих. Деякі команди не вперше беруть участь у турнірі. Одні з таких – представники Рівненського економіко-технологічного коледжу.
Ми хочемо підтримати спорт, молодь, щоб вони займалися і надалі спортом. Спорт саме головне в житті. І дякуємо нашим бійцям, нашим ЗСУ за те, що можемо приймати участь в такому турнірі. Знаємо, що тут хороші команди, хороші гравці. Будемо боротися.
Саме команда економіко-технологічного коледжу святкувала перемогу серед дорослих. Вони стали володарями головного кубка та медалей. Однак всі учасники турніру «Спорт зближує серця» отримали пам'ятні подарунки від організаторів Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку. Західні сусіди традиційно долучаються до проведення спортивного свята і всіляко підтримують Україну від початку повномасштабного вторгнення.
Польща – це одна із найбільших таких партнерів, яка допомагає Україні і в плані військовому, в плані гуманітарному, приймає мільйони наших мешканців. І це є таким теж, я рахую, саме в цьому році знаком вдячності польському народу за ту підтримку, що ми разом не тільки на полі бою, але і в спортивних змаганнях.
Організатори турніру сподіваються, що наступного року змагання будуть більш масовими і до них долучиться більше учасників, зокрема з Польщі. А ще одна не менш важлива складова подібних заходів – розвиток масового спорту та популяризація здорового способу життя серед підростаючого покоління. Микола Брижицький, випуск новин.